Так, всім привіт. Всі, як зрозуміли, по першим кадрам в мене новий спінінг. Це Shimano Soare X R. Зараз відвернуся від сонця, бо приїхав з самого ранку, якраз на цьому березі встає сонце. І от першого окунька вже зловив. І от покажу паличку. Так, тепер коротко про модель. Така модель одна в Україні, бо у нас є на продажі тільки версії в рості два двадцять дев'ять, до шести грам є тубулярна і є до п'яти грам два двадцять дев'ять. А у мене це метр вісімдесят три і модель називається ес шістдесят ес у ел ес з тестом нуль три шість грам. Але порівнював я її зі своєю Корто двадцять першого року до, до трьох грам, то отут в комелі е, вона, ця паличка тоньша за Корто до трьох грам, хоч, хоча, хоча ця до шести. Не знаю, отака вклеєчка є. Покажу, що вам її зараз на потрях. Тут не знаю, чи буде добре видно, але спробую про, продемонструвати. Ну, тест заяв, ну, стрій заявлений Extra Fast. Ну, така вона, жорсткувата. І ще один нюанс. Ну так, я її порівнював з Корто, з тим, що я маю. Е, тут йде вклейка, і на вклейці розміщено п'ять кілець. А на Корто на вклейці розміщено три кільця. Ну, так що такі є свої нюанси, як то кажуть. Кидаю поки що нуль вісім грам свинець чебурашку від Посейдон. І поставив дванадцятий гачок ем аш Owner і однодюймову танту. І от зразу першого конька зловив. Без покльовки, правда, підсів. Але надіюсь, що і покльовочки мене сьогодні будуть чекати. Трошки вода піднялася з попередньої рибалки моєї тут, тому що у нас, ну, десь півтора доби падав сніг. І, напевно, через то водичка трошки піднялася, але думаю, на окуня це не дуже вплине сильно. Так що попробуємо. Он окуньок взяв тут аж прямо під берегом підсів.
Намотав, до речі, я шнур нуль два Y G K Upgrade. У мене були колись залишки його, десь метрів п'ятдесят-шістдесят. Ну, кидаю ще легенько аж на той бік. Але зараз сонце встане, рибка проснеться, думаю. Ну і катушечка Shimano Soare X R по комплект. Просто вийшов космос просто. Так, є ще один окуньок. Ну, щось підсідають вони поки що. І за нижню губу чіпляється. Ну, віддай. Та ти що, розірвав? О, такий. Відпускаємо. Що ж вони всі підсідають? Вже третій закид і третій окунь, і все підсідає без покльовочки. А хочеться відчути, як окунь б'є на покльовці. Поставив, до речі, нуль чотирнадцять флюр. Я... Оба! Ох, це була покльовочка. Клас. Оце я відчув. Ну і що, думаємо, там гарний окунь. Так. Кабанчик. Отакий. Кайфовий, відвернувся від того сонця. О, цей вже влупив порядно. Отакий гарний полосатий. Зараз його зафоткаємо і відпускаємо. А, ну цей вже влупив класно окунь. І на виважуванні гарно поборовся. І є знову покльовочка. Оцей вже легенько клюнув. Але чуйка спінінга не підвела. Я все відчув. Да. нуль вісім грам теж летить дуже чітко. Так легенько кидаю і майже летить за середину. Так що є ще один. Також підсів. Так що буду сьогодні цих окунів тут колоти, поки не О, цього окуня вже хтось кусав. Такий кабанчик ще один. Відпускаємо. Так що буду сьогодні ловити на цей спінінг, поки не отримую максимум задоволення від нього. Не розловлю гарно. Ну, поки що я ним довольний. З перших окунів, з перших клювань. Ну і тут ще є така штука, щоб фіксувати собі приманку за гачок. Коли десь там переходиш чи переносиш спінінг. Ну, я не знаю, я завжди ставлю тут за, за кільце, <laughs> якщо чесно, за лапку кільця. А тут от я люблю так робити проводку і ставити тут палець. Або отак на бланк. Тому, якщо вона закрита і ти ставиш тут палець, то воно тебе ніби гризе в палець. Але можна його відкрити і собі поставити. І так. Не знаю, ну потрібно пробувати, привикати. А, і тут ще, дивіться, не знаю, тут ніби титанові кільця, але воно йде ніби таке, як тут без, без вставки, не знаю, чи видно. А вже наступне кільце йде зі вставкою такою, типу чорною. Не знаю, і дивився всі, навіть X-Tune, здається, йде так само. Бо ця модель е, ніби перед X-Tune, а після неї вже пішов X-Tune. Але X-Tune самий новий, я так досліджував той японський ринок, то X-Tune двадцятого року, а, а ця паличка вийшла двадцять першого в Shimano. Так що, значить, це рахується їхня найновіша, на мою думку, розробка. Так що, не знаю, будемо пробувати ловити далі. Є, підсів. Щось непогане таке. Ну да, по сьогоднішнім міркам хороший окунь. О, такий. Зараз його сфоткаємо. Так, щось підсіло хороше. Тільки кинув і з виброса взяли. Ну, надіємося, що це окунь. Да, це окунь. Гарний. Ікряний. Ну, віддай. Зараз покажу і відпускаю. Ось такий красень.
І зараз попробуємо тут ще наловити рибки. Ну, якщо кидати апстрімом, то течію зносить і можна отримати багато зачепів. Є. Ого. Когось цепанув, певне, по дні. Дивіться, що робить. Ах, відпустило. І непонятно, що за риба була. Чи знов щучка, чи якийсь окунь більший, чи біла риба. Да. Цікаво би було подивитися. Оп. Знов такий непоганий окуньок. Отакий. Ох. Що влупив, то влупив. Окунярик. Отакий. Ну що, зафоткаємо ще цього? Так, отакий ще попався. Класно. Гарний окуньок. О! Це влупило.
Да, хороший окунь. Влупив, що надо, і в шахту. Стій, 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 стій. Отакий ікряний клас. Ну, це вже хороший. По сьогоднішнім міркам. Більший за того, що я казав. Обов'язково відпускаю. І влупив дуже гарно. Кидаємо далі. Сьогодні завдання розловити спінінг, відчути всі покльовки, потягати окунів. Цілий тиждень цього чекав. Так що поки окунь клює, то я його буду ловити. Оп, ще один. Маленький, правда? Тупо на кожному закиді. Клас. Такі крупніші підійшли, якщо чесно. Вже нема тих таких супер малих. Кабанюра. З'їв чуть ли не з чебурашкою. О, такий. Клас.
Ах, покльовочка. А, тільки не в гіляки, дивіться, що виробляє. Ох, хорош, хорош, окуняра. Ох, який. Да, окуні один краще другого. От весняний кльов починається. Вона тобі знов. Да, паличкою я довольний. Тут взагалі навіть можна не коментувати. Ще й коли такий кльов, то взагалі просто супер. Подивіться на цей комплект. Тут тільки ловити і кайфувати. Ну і кльов окуня, що був. Так що спінінгом я цілком задоволений. Така дуже унікальна паличка в колекції. Буде радувати моє око і, і кльов окуня. Ха-ха. Клас. Так що буду пробувати, ловити, тестувати її. Ну, на першій рибалці вона себе показала як з найкращої сторони, хоча і сумнівів я взагалі в ній не мав. Так що от, хукіпер, до речі, згадав, як ця штука називається. Робиш її таку в бік, о, вже є окунь. Не можу навіть нічого показати. Робиш її отак сюди, відкриваєш і ставиш собі палець. Ну, я так деколи люблю просто тримати. Якщо тримати отак, збоку можна його закрити і все ніби на викид, воно не... Коли шнур вилітає, воно його не зачіпає. Так зробив, от собі тримаєш і робиш проводочку. А ще є нюанс. Моделі, які йдуть в серії довші, то кату... гайка катушкотримача в них ззаді, а тут йде отакий плавний, ніби оцей зріз. Воно ніби так якби повернуто катушкотримач <laughs> навпаки.
А от моделі, які коротші, там сорок восьма, п'ятдесят четверта, шістдесята, то вони йдуть от з таким кат-, гайкою катушкотримача спереді. Так що все, всім дякую, що дивились.